Вже готові розпочати свій власний бізнес? Чи ще тільки мрієте про власну компанію у світі нових технологій? Чи не знаєте, з чого почати, чи просто хочете структурувати свої знання? Факультет «Створюй» відкрито спеціально для майбутніх підприємців новітнього часу. Часи змінюються, кожного дня з'являються нові економічні моделі, нові підходи до менеджменту і фінансування проєктів. Якщо ви майбутній стартап, ми готові покроково провести вас шляхом від ідеї до бізнесу, що працює. Почніть легко з нашим вступним курсом факультету. Дізнайтесь одразу одне з ключових понять бізнесу у нових технологіях. Навчіться його розраховувати і використовувати. Зустрічайте, як розрахувати токеноміку проекту. 25 годин навчального матеріалу, 4 підручники, допомога куратора і одногрупників. Тільки практичні знання. Вже після курсу ви зможете побачити свою ідею в цифрах, показати її однодумцям чи інвесторам. Отримаєте сертифікат і натхнення для реалізації власного бізнесу у світі Web3. Реєструйтеся за посиланням і побачимось з вами у всесвіті Web3.